Травневий вітровал, як ми вже повідомляли, у нас на Закарпатті пошкодив лісу на площі більше п'яти тисяч гектарів, а це півмільйона кубометрів деревини. Найбільше постраждав Великоберезнянський лісгосп. Не обійшла стихія і Ужгородщину. Тут вітер вивалив дерева на суцільних ділянках площею більше ста гектарів, поодиноко понад тисячу. Переважно це бук віком до ста двадцяти років, який має ділову деревину. Зважаючи на те, що ця деревина на сонці швидко втрачає свою цінність, Ужгородський лісгосп вирішив активно включитися у розчистку лісосік. Але тут на перешкоді стала бюрократична тяганина з оформленням документів. Справа в тому, що право рубати лісівникам надає наявний лісорубний квиток. А щоб його виготовити, треба пройти чимало сходинок.
Ну, треба, по-перше, відвод зробити е, бригадою лісгоспу. Потім е, треба
Відвод – це що вони мають визначити?
Це має, да, визначати кубомасу.
Які...
Ну, на цій ділянці ну, допускається на ділянках суцільних вітровалів, так як ці відводи, любе переміщення, перебування на вітровальних ділянках, то воно зв'язано із ризиком і для здоров'я, і для життя, то передбачено відводити по пробних площах. Закладається до п'яти процентів від площі ділянки пробна, там перераховуються всі дерева і потім ну, приблизно визначається, яка там є кубомаса.
Крім того, ділянку суцільних рубок, незважаючи на стихійне лихо і брак часу, має обстежити обласна комісія, до складу якої входять представники владних, профільних і природоохоронних установ.
Комісія має так прийти. У нас є ну, санітарні правила в лісах України і передбачено приходить комісія на суцільні рубки і мусить, мусить ну, обстежити, тоді дається дозвіл. Тоді виписується квиток і тоді вже ми можемо заключати договір із приватними підрядниками, тому що у нас на території лісгоспу виключно приватними підрядниками лісозаготівельні роботи проводяться. Ну і вже приступають до роботи.
Оформлення документів лісгоспом зайняло аж два тижні. Погодьтеся, це зовсім не європейські методи господарювання. Для порівняння, у сусідній Словаччині суцільний вітровал пошкодив більше двох мільйонів кубометрів лісу. Проте там, розуміючи, що ліс – це товар, який швидко псується, розпочали відбірково-санітарні рубки вже за три дні. У нас, на жаль, все вимірюється тижнями, а то й місяцями.
Ця деревина, яка зараз вже знаходиться, почти вся вже поражена, поражена мрамором.
Якість різко падає, так що задача зараз чим скоріше убрати, взяти хоча б часть цієї деревини, тому що якість, як бачите, кора вже облетіла і так далі, мрамор. З буковою деревиною літом працювати то надто, надто складно.
Ужгородський лісгосп доклав чимало зусиль, щоб прискорити процес лісозаготівлі бука, і на одній із трьох пошкоджених ділянок на семи гектарах в урочищі «Кар'єр» на час нашого перебування вже завершувалася розчистка території. Першочергово забиралася ділова деревина.
Стараємося, але то вже ну, не, не можна точно визначити, коли вона пропадає. Ну, хто працює з буком, то знає, що при високій температурі вітровальна деревина, бука довго вона не, не може стояти і бути діловою, вона дуже, дуже швидко десь на протязі місяця десь втрачає свої властивості і на, на паливо тільки загодиться. Стараємося її чим скоріше теж зробити, щоб забрати ділову в першу чергу.
В Кам'янецькому лісництві до розчистки вітровальних завалів залучили досвідчених лісових заготівельників, адже розчистка вітровалів належить до робіт з підвищеною небезпекою.
Люди високої кваліфікації, так як робота на розробці вітровальної деревини є дуже-дуже небезпечна.
А чим вона небезпечна?
Тому що ліс повалений хаотично, не можна оприділити у деяких випадках степінь ризику.
Проте Юрій Келемен із задоволенням згадує перший вітровал на початку своєї трудової діяльності в Усть-Чорній Тячівського району нашої Закарпатської області. Тоді він побачив, наскільки це небезпечно для життя, і вирішив спочатку набратися досвіду, а потім вже розчищати вітровали і заготовляти деревину довжиною до сорока метрів.
Ну, приходилося розробити, розробляти лісосіку вітровальну в Усть-Чорній, так як були необучені молоді люди, значить, при на, початку розробки лісосіки, при вальці обрубки дерева, значить, було, дерево пішло вібрировано, так що ми після того оставили роботу, попросили людей, <laughs> які знають роботу, які можуть то робити, і тому що без, без опита, без кваліфікації на розробці вітровальної деревини нічого робити.
Враховуючи небезпеку, на лісовітровалі працює досвідчена комплексна лісозаготівельна бригада.
Шість чоловік, вальщик, розкрижовщик, тракторист.
Люди кваліфікації, які вже працюють більше десяти років у лісі. Так що кваліфікація є відповідна.
Заготовлена з вітровалів ділова деревина буде реалізовуватись вітчизняним лісопереробникам, а неякісна піде на дрова як на експорт, так і для потреб місцевого населення. Проте після заготівлі ділянка лісу залишається захаращеною корінням та гілками.
Ну, коріння однозначно, що воно лишається, та й гілки мають так, ну, так званий неліквід, у нас поняття таке, порубочні рештки, вони мають складати вкупи для перегнивання. Ну, то, ну, для, для лісу воно плюс, тому що е, робиться ще пожив, ну, поживні речовини.
Знову ж таки, у словацьких колег проходить безвідходна розробка лісосік. Словаччина вирішила цю проблему створенням державної програми альтернативної енергетики. Ця так звана технологічна тріска у них використовується як джерело енергії.
Лісові, лісні заводи, як вони називаються, вони постачають е, технологічну тріску, постачають на електростанції. Ну, та ця тріска в основному із таких, із таких гілок, із вершин, із крони отримується.
У нас вся надія на місцевих жителів, для яких гілля та тонкі стовбури послужать дешевим паливом. А на розчищеній таким чином території почнуть підростати і набиратися сил молоденькі деревцята. І згодом, через років сто, тут знову можна буде заготовляти високоякісну деревину. А безпечно бучки й дубочки ростуть на так званих вікнах або рубках переформування.
У кварталі п'ять, відділ три, площа тридцять шість гектарів, проведена рубка переформування. Рубка переформування проведена згідно матеріалів лісовпорядкування. Тут ми бачимо вже десяте вікно цієї рубки, де вже очищена територія, де вже рештки винесені за територію вікна. І ми маємо тут, вже бачимо природнє поновлення бука і дуба скельного.
Під вікнами розуміються невеликі ділянки лісу, на яких вирубуються старі дерева, щоб дати можливість краще рости молодим, і таким чином формується новий ліс.
Ці вікна створюються для того, щоб сформувати в майбутньому, років через п'ятдесят, різновікове і багатоярусне насадження. Тобто, поки старі дерева тут маємо віком сто десять років, поки вони будуть, ну, старіти повільно, відмирати, та на їх місці підростало би нове покоління лісу, так сказати. Ми ці вікна робимо для того, щоб це нове покоління майбутнє освітлити, тому що в тіні старих дерев, ну, воно, воно себе буде погано почувати, його дуже багато відпаде.
Ну, так, так як, ну, казати, ми йому допомагаємо. Тому що всьому, всьому треба сон, сонячне світло в основному.
Перебуваючи в урочищі Доманинці дачі, ми помітили, що у новостворених вікнах бук природньо почав витісняти дуба скельного. Щоб зберегти останнього, лісівники залишають плюсові дерева, щоб дуб міг самонасіюватися і відновлюватися.
Дуб скельний, який на цій, ну, на цій місцевості росте, він має властивість е, давати бага-, ну, рясне плодоношення більш часто, ніж звичайний. Ну, і цей жолудь, який впаде, він зразу осінню проростає. І навіть в деяких місцях є так, ну, таке поновлення, як щітка. Е, тут, напевно, він менше плодоносить, але е, ну, восени тепер цього року і навесні наступного, е, після проведення цієї рубки, вона була проведена з лютого місяця до, ну, десь до, до початку травня. Вже не можна було доповняти, ну, восени і весною можна буде це, ці вікна, ну, ще досадити, доповнити сіянцями дуба скельного. Ну, тим більше, що ми тут у кожному вікні старалися залишати насінники дуба. Ну, якщо їх не, якщо їх на, то, на тому місці не було, то по, по краю вікна самого залишається п'ять-шість дерев, таких, що вони можуть насіятися в майбутньому і ще з'явитися. На чисту площу впаде, на чисту землю впаде ці, ці жолуді, проростуть і буде поновлення більше дубового.
У декого з дачників складається хибна думка про вікна, мовляв, вони сприяють вітровалам. Насправді ж, вітровал пошкодив ліс здебільшого там, де рубки не велися вже кілька десятків років.
Тут бачимо, ми знаходимося зараз на вікні, е, цих вітровалів немає, а ну, метрів сто, можна казати, від того утворилися поодинокі. Не можна казати, що тут суцільно все впало. А на тридцять шість гектарів ми зробили відвод під вибіркову санітарну рубку, у нас десь вийшло тридцять, триста кубів тих поодиноких вітровалів, в основному то бук все. Ну, і десь виходить десять, десять кубиків на гектарі, то, то є небагато. А рядом маємо ділянки десь пару, пару кілометрів звідси, де рубки не проводилися, а маємо суцільні вітровали по сім, по десять гектарів. І там кубики, ну, п'ять тисяч, сім тисяч.
Тож лісівники Ужгородщини, проводячи лісовпорядкування, водночас дбають про майбутній здоровий ліс і його охорону.